Вітаю, друзі! Нарешті цей день настав. Я сьогодні буду пересаджувати свої стреліції. Стреліції, які я висіяла два роки тому з насіння. А, ну, знаєте, у мене вийшло. Не з першого разу. У мене є дуже багато відео на каналі про стреліції свої, як я розповідала, як я їх там висівала. У мене скільки то я разів чотири висівала. Я пробувала в різні пори року, там і взимку, і восени, і влітку, і навесні. Найкращий цей період – це з весни на літо. Мені от я якось так вийшло. І то, я думаю, якби я сьогодні це зробила, то в мене був би кращий результат. Ну, скільки? Із сіми насінин тоді в мене взійшло чотири, три вийшли в повну, ну, пішли рости як вже рослини, бо той росточок мені зламав синочок четвертий. В наявності зараз у мене дві рослинки, і третю я подарувала. І ось вони мають отакий вигляд, бачите? Їм треба пересадка, от, тому що це рослини крупномірні і рослини, яким потрібен об'єм. Якщо, наприклад, Миколая рослина, так, в неї коренева якось так плететься, що їй потрібен такий широкий <laughs> горщик, то для королівських от таких от і Регіна, ну тут, мабуть, королівська і райська птаха, така в мене, такі, мабуть, є. Бо я купувала насіння, ну, я там не підписувала його, я двох виробників купувала на той час, от, і хтось із них хтось. Ну, ми будемо бачити це вже по ходу їхнього росту. Ось такі відра сьогодні на базарі в Гощі купила сто шістдесят гривень таке відро. Це тимчасово. Це все буде тимчасова історія, тому що ці ж рослини, я ж повторюся, ростуть крупномірними. Ґрунт теж приволокла такий сорок літрів. На дно буде керамзит і е, субстракт я перемішаю з вермикулітом і агроперлітом. Хочу зробити такий е, ґрунт пухкий, от, і щоб він не був таким, бо з часом він сідає, там, е, спресовується. Мені потрібно, щоб був легкий і е, рослині, ну, рослина е, гарно формувала кореневу, і щоб коренева теж не, не пошкодилась, наприклад, зайвою вологою. До речі, кашпо будуть, ну, будуть отвори. От обов'язково хоча б один отвір треба, щоб був. Я Знаєте, вмію, я знаю, я відчуваю кожну свою рослину, я знаю, скільки вона потребує вологи, я якось бачу. Я не знаю, як це вам пояснити, але я не спеціаліст, я не експерт, але просто своїм рослинам я знаю, яка рослинка скільки потребує вологи. Давайте ми почнемо цю процесію. Робота, я вам скажу, я швидко це роблю, але м, вона така об'ємна і така дуже багато буде сміття. Ну, ну, ну як, я постараюся, щоб це було менше. Я тут не сильно тут щось застеляю, все, все рівно воно буде, все буде тут сипатися. Суть не в цьому. Суть в тому, що я хочу вам показати кореневу стреліції, тому що дуже часто м, питають, і хочу показати вам свою кореневу і показати, як я доглядаю за рослиною і яку вона має кореневу. Тому розпочнемо. Зараз ми дістанемо. Сподіваюся, що мене видно, бо я така сама собі оператор. Угу. Ну, ґрунт, скажу так, має, хоч він і на поверхні, і є, ну, такий суховатий, ну вже на сантиметрів десять є волога. Ну, якби, щоб ви знали, якщо ви дуже погано орієнтуєтесь і боїтеся не залити рослину, то я вам рекомендую дерев'яні палички, щоб ви могли, наприклад, її встромити в ґрунт, а потім з часом діставати і дивитися, якщо на паличці буде волога, вона так, і ґрунт буде на, на цій паличці, знаєте, що полив іще не треба робити. Якщо вже буде все сухе, так. Я періодично, там, ну скільки, раз у три місяці можу ще проливати для профілактики фітоспорином. А, знаєте, ми ж не бачимо. Хоча листя завжди сигналізує, якщо щось не так, листочок завжди або буде трошечки підсохший, або десь уже, от, наприклад, на тій стреліції вже є ознаки, що щось було з коренем, тому що я бачу, що така, ну, якби на листочку є такі рябенькі крапочки, але тільки на одному. А стреліція така, знаєте, рослина тропічна, тому я одразу зрозуміла, все, потрібно срочно, <laughs> терміново треба пересадка. Так, дістаю. Сподіваюсь, мене видно. Вибачайте тут за фон і все, бо сьогодні сама, все сама. От, операторів нема, і на стіл не хочу виставляти ці всі свої рослинки. Так, дістаю. Ого! Так. Ну, все, я обережно, я відчуваю все. Я не вперше її пересаджую. Ось, чому я завжди наголошую, що для королівських потрібні горшки не так широкі, як вузенькі, але довгі. Тому що, бачите, який корінь?
От. Я його, до речі, пошкодила. Ну, він, видно, був приросший до цього відра. Ось, ось така коренева у стріліції. Рослині два з половиною роки, влітку буде три. От. У двадцять третьому році я її посіяла. До речі, у мене є відео, нарізки такі з інстаграма, я там щось намагалася сама озвучувати, от, тому воно таке трохи неякісне, можливо, але там суть. Хто захоче, той почує. Так, ну що, поки я сюди кладу її. До речі, стріліції, вони дуже швидко ростуть, тому я трошки більше взяла відра, бо мені це так, я кожну, я люблю пересаджувати рослини, але завжди після цих пересадок є такі рослини, які часто стресують. І мені ці стреси, потім я <laughs> дуже така, аж поки не з'явиться новий листочок, тоді я видихаю. Так, так, а тут вже геть я бачу, що угу, не можу навіть витягнути, не знаю. Так, мабуть, тут прийдеться зараз трошки насмітити. Ну, а що не зробити, як я нічого не підстеляла. Бачите? Оце вам, мабуть, я буду ломати, любі мої глядачі, буду... Ну, а що робити? Рослина дорожча, чим якийсь там горщик. Все. Так, дуже проблемно. Це вона так накрутила тут е, своїм корінням. Угу, бачите, як не можна витягнути. Отакі. Це дуже треба обережно, бо можна так і шийку витягнути, а корінь залишиться. Да. Угу. Так. Да, вона тут накрутила добре все. Все, я не змогла дістати цю стріліцю, я змушена була ломати це кашпо. Бачите, там, де відро було, там легше діставати. От. Через що, якщо ви бачите, що ваші стріліці не з того, не з цього починають на листях е, залишати якісь рябі п'ят, п'я, плямки такі, от, знайте, що це терміново потрібна пересадка. Все. Ось, бачите, бідна, як вона закрутила.
Воно, бачите? Ось така коренева у стріліції. До речі, вони однакові. От подивіться, об'єм горщика був різний. І от яка ця, наскільки вона вища за цю, от, скільки е, от, там, де був, було пластмасове це кашпо, і скільки втратила, до речі, вона листя через те, що її терміново було, треба було пересаджувати. Хоча я по об'єму дивилася, що рослина, ну так, думаю, ну що їм там треба великий той горщик, а ні, ось. Тому, бачите, я вибрала для таких рослин, ну скільки сантиметрів? Тут сорок сантиметрів рослині, ось має таку кореневу, і я даю вже їм об'єм двадцять п'ять двадцять шість літрів, під тридцять. Так, все. Залишаємо в спокої. Я навіть перчатки порвала, ну, таке. Оце я вам хочу сказати, що це в мене завжди така історія, коли я пересаджую стріліці і монстери. Ой, це дуже об'ємні такі кореневі, от, які потребують трошки зусилля. Все, я на дно висипала керамзит. Так, що ми тут? Свіженький ґрунт. Я ще сьогодні так перла цей мішок до машини, це треба було бачити. Я, щоб ви розуміли, метр шістдесят три. От. Така йшла, як мурашка з цим всім. Ну, а що ж, треба? Що ж для своїх улюбленців вже маю. Так, ґрунт я свіженький сюди. Звичайний універсальний мішок на сорок літрів мені обійшовся в сто дев'яносто сім, по-моєму, гривень. Десь до двохсот гривень я заплатила. А ці відра по сто шістдесят гривень. Ну, це ж технічні відра, але просто, а, ну, якби, для мене, я ж кажу, що ці відра все рівно довго вони слугуватимуть не будуть. От, я буду його потім пересаджувати і пересаджувати, бо ви ж бачите, рослини крупномірні. У мене є де їм розганятися. Я можу собі це дозволити. Тут я буду розмішувати все.
Класно, звісно, коли це все, я буває, ну, такі вже великі пересадки роблю на дворі, коли там літку, це все. Але ж, як почала вже знімати YouTube, то <laughs> все це вдома. Ну, нічого. Раз уже можна і так трохи посмітити. Так, все. Перемішую це всю цю ґрунтосуміш. От. Зараз таку ямку зроблю тут. Незручно. Але просто коли я дочекаюся хоч одного якогось свого оператора, то тут буде дуже шумно і дуже позбігаються зараз мої всі асистенти, діти і домашні улюбленці. Так, поки я одна, поки я ще можу і коментувати свою роботу більш-менш адекватно, і ніхто настрій мені не псує, то я можу це все робити. Ще покажу вам вже так ближче. Гляньте. Отака коренева. Я її трішки, ну, да, вона трі... е, корінь там такий тонесенький. Це все така, е, таке, якби, оболонка така вкрита. От, для того, щоб захищати корінь, по-перше. І по-друге, це все так, як в орхідеях, знаєте, ото є такий, от, для того, щоб утримувати вологу, тому, тому що рослина ж тропічна. От. І вони собі резерв е, планують різними способами. Дуже цікаво. Я люблю, знаєте, не просто утримувати в себе рослини, я ще люблю читати, звідки вони родом, які умов, в яких умовах вони там ростуть. От для мене це дуже важливо. Потім я якось стараюся їх теж тут адаптувати під ці умови, якщо виходить. Але якщо ви вже зі мною давно, а канал я веду півтора року, і бачите, що всі рослини на місці, ніхто в мене не вмер. Ну, просто так. Часто буває, що там десь механічні якісь пошкодження, наприклад, залили мені он кротона, мої асистенти мали, мал, маленькі, то да. А так, в принципі, в мене все. Ну, ще була в мене ситуація, коли в мене гібіскус кімнатний вмер. Ну, там просто вже рослині було дуже багато років, там вона в мене росла. І плюс ще Був пошкоджений сам стовбур, то таке буває, нічого страшного. Там така рослина, як гібіскус, це її можна оновити. Я вам скажу чесно, я не сильно його любила, тому що він класний, коли ти його формуєш і все, але часто потрібно його зрізати, обрізати, щоб якусь форму дати. Він півроку стоїть лисий. Це мене, мені таке не дуже подобається. Я його часто десь ставила там кутки, щоб він мені не, не злив мене, <laughs> не сердив. Так, все, нібито все добре. Я не сильно тут заглибляю. Так, давай сюди також ще з цього. От. Ну, звісно, травмуються рослини при пересадках. От. Нікуди ти без цього не, не дінешся. Все, сподіваюсь, все добре. Так, шийка є. Я не, е, частенько залишаю десь отак от місце, ну, не повністю заглибля, ну, засипаю ґрунтом. Е, або для мульчі, мульчу це або кору використовую, звичайно, або, або якийсь керамзит можна, або той самий вермикуліт. От. Все. Перша є. Так, тепер ця. Треба ямку поглибше, таку глибшу викопати. Е, я вже говорила, я не знаю, може хтось краще, в когось інша історія. Я свої рослини не підливаю перших дві години після пересадки, тому що я шкоджу кореневу. От, і, ну, щоб не інфекція ніяка не зайшла. Так, цю теж вам показую. Бачите, це та, що приходилося зламати горщик. От, бачите, як в неї деформовані корінчики, тобто він вже не йде в, в глибину, тобто, воно, бачите, який корінь. Е, в стріліціях коріння йде глибоко, от іменно в цих королівських. Там ні, там якось вона більш розкручується. Хоча тут теж прийдеться пересаджувати, я думаю, що ми теж це скоро зробимо, ну і хай трошки під літо. Бо тут треба десь виходити на двір, я не справлюсь з нею, мені треба буде поміч мого чоловіка. Так, все, саджимо. Все, я пересадила свої стріліції. Зараз я доведу все це, всю цю справу до кінця. От, і вже вам на фоні зніму все тут гарненько, чистенько. Ну що, Ось красуні вже можуть видихнути з полегшенням. А я хочу вам сказати, що я так підзарядилася такою якоюсь енергією. От правильно е, хтось говорить, що от, е, коли тобі важко на душі, от, всю цю енергію треба кудись заземляти. От я чесно вам кажу, бачите, куди я це все заземляю? <laughs> Мені дуже, я тривожна людина по життю, емоційна, і часом, щоб якось, ну, якось так от легше було, от е, я собі таке придумала хобі. Ну, стріліції мої вже в нових кашпо таких, я думаю, ну, десь на рік їм вистачить, а може й ні. Будемо спостерігати і не ігнорувати ось такі сигнальчики, бачите? Ну, якби це була там, знаєте, якась така особливість, ні, це щось уже було не те. А не те, ви ж бачили, так? Ось, мусила поламати це кашпо. А от ця, наприклад, сиділа в такому відрі. От, їй було краще, вона якось так більш, ну, себе почувала вільніше. От. Зараз трошечки усядеться ґрунт, потім я через годинку піділью, годинку-дві буду бачити, як там воно все. Все, і будемо спостерігати, доглядати і вирощувати наші стріліції. Тому підписуйтесь, хто не підписався, слідкуйте. Я знімаю багато контенту. Сподіваюсь, він корисний для вас. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І все, зустрінемось до наступних історій. Незабаром знову буде відео про посів дельфініумів. Тому не пропустіть. Все, до зустрічі!